Ми зараз знаходимося на вулиці Пушкіна. Донедавна в місті Черкаси було таких чотири, навіть можна сказати, топоніма. Один з них в зв'язку з перейменуванням пляжу, був Пушкінський пляж. Але наразі в Черкасах ще є узвіз Пушкіна, провулок Пушкіна і вулиця Пушкіна.
Таке засилля Пушкінів в українському місті не випадково, вважає історик Сергій Шамара. Каже, що за радянських часів насаджували культурний кодекс іншого суспільства. І сьогодні такі назви грають на руку ворогу.
Путін оголошує денацифікацію, вони приїжджають в якісь там міста, ну, умовно, якийсь Мелітополь, да, який зараз окупований російськими військами, і спокійно можуть говорити, що дивіться, ну, в принципі, тут же вулиці вже російські. Ось Лермонтова, Грибоєдова, ось Толстого, ось Достоєвського. Тут всього-навсього живуть українці, і вони тут тимчасово.
Громадські обговорення з приводу перейменування вулиць стартували 20 липня. Відтоді в міську раду надійшло 15 пропозицій. Думки черкасців щодо зміни назв вулицям розділилися.
Моїй дочці 27 років, на міні підірвався. Швидкий Владік. Може б ту вулицю, на якій я проживаю, можна і перейменувати.
Война, экономика падает, много людей вот колеблющих. Вот поддержать. А это меня вообще название улиц не волнует. Вот.
У нас багато хлопців загинуло, черкаських, з області, ну, іменами наших героїв.
Пусть бы оставались такие, какие они есть. Потому что мы уже привыкли к этим улицам, а сейчас даже приходишь и путаешься, не знаешь, где тебе остановка, какая.
А зараз сучасних героїв треба називати вулиці та площі.
Яблуневі, вишневі та інші нейтральні назви пропонують черкащани, насилаючи пропозиції до міської ради, розповідає секретар топонімічної комісії Олексій Дубовий.
Можна ознайомитись з пропозиціями щодо перейменування на сайті Черкаської міської ради. Також там є детальна інформація про ті вулиці, провулки, які запропоновано до перейменування, нові назви і, відповідно, вся інформація необхідна для подання своїх пропозицій.
Запропонувати свій варіант місцеві жителі можуть до 23 вересня. Топонімічна комісія приймає листи через канцелярію чи відділ звернень міської ради або ж на електронну адресу. Обов'язково потрібно обґрунтувати, чому та чи інша вулиця має саме так називатися.
Після 23 вересня впродовж 2 тижнів буде підготовлено звіт про проведення громадського обговорення, який буде оприлюднено на сайті Черкаської міської ради. Остаточно ж питання перейменування вулиць буде розглянуто на сесії Черкаської міської ради.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.